Industries, Степанчук Вячеслав, директор з монтажу та будівництва. Приїхали на форум поділитися досвідом стосовно відновлення елеваторів після бойових дій. Ну, в цьому році ми приймали участь в відновленні дуже великого елеватора. Ми відновлювали чотири силоси. Загальна місткість відновлювального обсягу біля двадцяти двох з половиною тисяч тонн. Ну, насправді ми до проекту готувалися. Спочатку був етап обстеження разом із фахівцями, разом із експертами. Потім було замовлення деталей і безпосередня розробка проектної документації щодо відновлення проекту виконання робіт, і ми виконували роботи. Зробили це ми все за чотири місяці. Вважаю, що ну, все, все пройшло так, як ми планували. Замовник задоволений, ми задоволені результатом. Тобто, ну, силос – це конструкція, яка збирається. Відповідно, якщо в неї є там принаймні п'ятдесят відсотків деталей, яких можна використати, то, ну, скоріш за все, потрібно робити відновлення. Це по-перше. По-друге, це час, тому що коли ми вводили силоси поступово, ми при монтажі використовували деталі вже з розібраних, поки, поки чекали деталі нові. Тому е, у нас був е, такий е, послідовний монтаж без зупинки, з використанням старих деталей з інших силосів. Приходили нові, ми використовували нові. І те, таким чином ми е, все зробили доволі швидко. Елеватор не зупинявся, ми до цієї роботи готувалися. Замовник розумів, що якщо він опустить силоси, в нього опустяться естакади, він не зможе використовувати цю лінію зберігання. Вона йому була потрібна, тому було прийнято спільне рішення зробити окремі естакади. Е, наші там колеги-партнери робили металеві конструкції, і ми почали роботи тоді, коли вже були змонтовані естакади. Тобто ми виконували роботи вже під існуючими естакадами і існуючим маршрутом, що дозволило, дозволило і нам виконувати роботи, і замовнику використовувати ті ємності, які не були пошкоджені. У нас дуже великий штат і професійні інженери. Тому якщо буде така потреба і буде запитів дуже багато, то, звісно, ну, ми відокремимо це в іншу ланку. Але ж, ну, зараз ще у нас, на жаль, війна, і тому у нас замовники не рішаються, не наважуються на виконання саме робіт. Нам дзвонять, нам скидають фотографії, ми даємо поради, як зробити, що зробити, чи можна взагалі е, якось використовувати, чи що, що зробити, щоб хоча б якось використовувати. Тому у нас праця йде з багатьма замовниками, але там, де, е, ну, скажімо так, більш-менш Менші ризики, то там замовники наважуються на відновлювальні дії, тому що ну, бізнес він працює, їм потрібно е, заробляти кошти і підтримувати нашу економіку.
Війна, не війна.
На, насправді е, те, що зараз такий важкий час відбувається, цей форум, ну це дуже круто. Е, життя продовжується, і тому я бажаю е, всім нам перемоги, всім нам відновлення і всім нам могутньої і великої держави.
Я думаю, може, оператор